У кожного своє життя. Етна живе своїм вулканічним життям, випускаючи дими в атмосферу. А ми, сицилійсько-італійські манівці, живемо своїм мандрівним життям. І тому в 48-й день мандрів запрошую вас разом зі мною. У мене, друзі, ритуал прощання. Моя пічечка Бонда. Стільки років вона мені прослужила. Може, років 8. Але ж так як це термоприлад, і тут частини, ви бачите, тонесенькі, вона вже вся попрогоріла. Вон, дирка утворилася, деталі випадають. Вже готувати на ній неможливо, тому що провалюється оця частина. Я мушу подякувати цій пічечці, яка мене стільки годувала смачною їжею, стільки виручала в різних країнах. І залишу собі тільки оцей прилад, вентилятор. Він працює до сих пір. А оце все мені прийдеться викинути, попрощатися, щоб не везти вже в Україну. А в Україні замовлю собі новеньку. Тому пічечка Бонда, до побачення. Здравствуй, нова пічка Бонда.
Тепер я зрозумів, чого на цій дорозі немає машин, бо тут ідуть ремонтні роботи. Траса на цьому місці якраз перекрита. Мотоцикли то проїжджають. Надіюся, я пройду великом. Так мене хлопець пропустив. Мабуть, частина цієї дороги отут обвалюється. Її укріплюють, бачите? А я думаю, ну що ж таке? Машини не їздять. А виявляється, тут ремонт. То можна сказати, що мені повезло подвійно. Перше, під час ремонту машин ніяких не було, і я один їду по трасі спокійно, вільно, милуючись краєвидами, дихаючи свіжим повітрям. А по-друге, те, що я зміг тут пройти на цій ділянці. Бачите, скільки там техніки різної. Тобто велосипед і мотоцикл прохідні, а автомобіль ні. А ось де і попередження про ремонт і закриття дороги. З віночками корови тут пасуться. Зараз побачите італійських корів, які молочко дають. Так смачно жує суху траву. Бугай такий гарний бугай. Ти бугайчик, да? Красивий бугай. Досягнув і цього перевалу 1125 метрів. Тепер вниз. Ми вже бачимо море, міста. І, на жаль, Етну ми вже більше в цих манівцях не побачимо. Я думаю, вона буде за мною сумувати. До наступних зустрічей, Етно. Дихай собі спокійно, не турбуй людей. А ми поїхали вниз до моря, бо ж купатися хочеться в прозорій морській водичці.
Це невеличке місто виявилося набагато колоритнішим, аніж Чентуріпе, яке нагадувало контурами людину. Подивіться, скільки всяких цікавостей. Тут художники працюють над містом. Як красиво позаповнювали пустоти. Чудово. Які обличчя, портрети життєрадісні. Міст, по якому тільки що я їхав. А внизу, бачите, майданчик. І емблема міста. А на емблемі що? Сосна посередині знаменита. Сосна, корона, корона фортеця і гілки лавра. Прийшов на центральний майдан біля храму і дивлюся, що так само, як по всій Італії, площа біля храму прикрашена ось такими ілюмінаціями, які ввечері дуже гарно світяться і створюють святковий настрій.
Містечко малюпусіньке, але знаєте, як суцільна перлинка. Кожна вуличка, кожен будиночок, кожен балкончик і перевулочок. Все тут дихає старовиною і своєрідністю. Якраз розгружають конструкцію ілюмінації. І пейзаж чудовий, і водичка є, і скверик, і тіньок. Дядечко з газонокосаркою все рівно тебе знайде і буде косити, жужжати біля тебе. Кашка ранішня з помідорчиками. А ще й сливок назбирав, дивіться скільки. Помив тільки що. Так що такий у мене сніданок. А кашка це прощальна з Етною. Вся Сицилійська долина біля моря, між горами, як ви бачите. Вся долина в парниках. Тут господарства, які вирощують апельсинові або лимонові саджанці, тобто вирощують цитрусові для продажу. А ось і воно знову море. Коли все станеться так, як я розпланував, то гір я вже більше не побачу. Ще пару днів в море і назад в Україну. На такому пляжі непогано було б заночувати. І тут зовсім близько, ось там стоїть мій велосипедик. І людей практично нема. Але в мене ще півдня, і я буду рухатись в тому напрямку. До маяка, до самого носика Сицилійського острова. Пляжі, як ви бачите, практично пусті. Навіть одинокі душі стоять, а людей нікого нема. Ночуй не хочу, називається. Іду перевірити, чи працюють душі на пляжі. Натискаю кнопочку.
І потекла водичка. О, яка приємна. Так що душі працюють. Водичка є, можна помитися безкоштовно. Десь на одному з цих пляжів я сьогодні, мабуть, і заночую. З їжі в мене залишились тільки макарони, тобто паста, олійка ще київська. І все. Може, щось знайду. Магазинів тут немає, тільки ресторани. Помпеї, пам'ятаєте? Сила природи, що зробила з цілим містом. Вулкан. А вода. Таке ніжне, чудове море, сонечко тільки-тільки сіло. Здається, знайшов собі місце для прощання з Сицилією. Але подивіться, що зробила сила води з набережною. Це ж бетон. Це ж яка вага цих брил. І оця водичка, яка камінь точить, все це просто знесла під час шторму. Тут же ж і арматура, яка міцна. Нічого не устояло під силами природи. Вирішив, що завтра я буду вже відправлятися на материкову зону Італії. Вже досить мені Сицилії, ще доїду до маяка, а потім на паром і буду 2 дні чекати свій автобус. Ну, не сидіти чекати, десь теж покатаюсь, але вже на материковій зоні. А то мало чого. Друг Етна прокинувся, всі кинуться на паром, і паром не встигне перевезти, а мені ж на автобус. Вибрав ось таке місце, там пляж люди, і там пляж люди. Ну, звичайно, в таке каміння ніхто не хоче. Щоб завтра приготувати їжу, ось зверху скинув собі дощечки, ось звідтіля знайшов. І за цією єдиною стіною, яка устояла і, надіюся, не рухне на мене <laughs> вночі. І надіюся, що море оце не розбушується. Скільки кроків буде від намету? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, ну, 6 кроків. 6 кроків. І мене сьогодні буде убаюкувати хвиля морська. Знову дощечкою Кухонною розчищаю, вирівнюю майданчик для намету. 48-й день підходить до кінця сицилійських манівців.